Серед загиблих 21 дитина.
18 adults pending identification and 4 children are also pending identification.
18 дорослих, а також четверо дітей очікують на ідентифікацію.
At present, there are 11 Camp Mystic campers unaccounted for, along with one.
Наразі серед них 11 дітей із табору та один вихователь. У штаті Техас в США тривають пошуки людей, що зникли безвісти через раптову повінь. Відомо про понад 60 загиблих. Розповідаємо все, що відомо та що про стихійне лихо кажуть очевидці.
We're at Camp Mystic looking for our kids.
Ми шукаємо наших дітей з табору «Містик». Ми були в Кервіллі всю ніч і приїхали сюди.
Been in Kerrville all night. Got here and started looking showed up.
Ми пройшли якомога далі вниз за течією. Шукаємо місця, де вони потенційно можуть бути живими.
We went as far as we could downstream.
Через несподіване підвищення рівня води в річці Guadalupe повінь змила будинки на колесах, транспорт та котеджі для відпочинку, куди люди приїхали вихідні. Доля десятків дітей з літнього християнського табору «Містик», який теж змило водою, досі залишається невідомою.
Вони всі були восьмирічними та дев'ятирічними дівчатками, які йшли до третього та четвертого класів.
Ми просто намагаємося робити все можливе, щоб знайти зниклих безвісти.
Це просто жахливо. Я не можу собі уявити, як так сталося.
Наші рятувальники продовжують пошуки всіх, хто зник безвісти, особливо тих, хто був у таборі.
Президент США Дональд Трамп оголосив надзвичайну ситуацію для округу Кер у штаті Техас.
Ну, вода сягала аж до верхівок цих дерев. Дерева були під водою. Тож ми говоримо про 30 футів, а ймовірно і вище, вона була ще вище. Вона змивала машини, цілі будинки пливли річкою.
Все, про що ми можемо думати, так, це про те, що у нас теж двоє дівчат, і ми думаємо, що вони могли бути там, у таборі, і зникнути безвісти, тому наші серця просто співчувають цим родинам.
Yeah, all we can think about is because we have our two girls as well, and that's all we think about is that could have been them, down there at the camps and missing. And so our hearts just kind of go out to those families.
Все просто повністю затоплено.
It's just completely flooded. I bring my dog down here to the dog park to let her play all the time, and it's just completely underwater.
Я привожу свою собаку сюди, у парк для собак, щоб вона гралася. А тепер тут нічого немає.
There's nothing. It's just, it's all overrun with water.
Просто, знаєте, все затоплено водою. Сьогодні я привела сюди свою собаку, і ми оглядаємо і намагаємося знайти тварин чи просто робимо все можливе, щоб допомогти.
We've got my dog down here today else that's hurt or in distress, and just doing what we can to help. And it's
І це така сумна ситуація, і це просто жахливо.
just such a sad situation, and it's just terrible.
В офісі шерифа округу Кер повідомили, що понад 850 людей було евакуйовано з регіону, оскільки повінь поширилась на 137 кілометрів.
We are working through everything right now.
Зараз наша головна мета – забезпечити возз'єднання сімей з їхніми близькими.
Currently our biggest focus is to making sure that we get families reunited with their loved ones.
І тому ми не зупинимося, доки не зможемо возз'єднати ці сім'ї.
And so we are not going to stop until we are able to get those families reunited.
Одне з питань, на яке досі немає відповіді, що незважаючи на попередження Техаського відділу з надзвичайних ситуацій від 2 та 3 липня про те, що щось подібне могло статися, що загроза існувала. Чому ця інформація не дійшла до таборів і чому їх не евакуювали?
Це чудове питання.
That is a great question, but again, we want to make sure that we continue to focus.
Але знову ж таки, ми залишаємося зосередженими.
We still have 11 missing children that we want to get reunited with our families.
У нас все ще є 11 зниклих безвісти дітей, яких ми хочемо возз'єднати з сім'ями.
Until we can get reunited with the families, we are not going to stop.
Поки ми не зможемо возз'єднатися з їхніми сім'ями, ми не зупинимося.
We are not going to stop until we do. So thank you.